Але нам дуже бракує справді таких щирих сліз досконалого жалю. І то мусимо чесно визнавати. Знаєте, Господь ніколи не зосереджував увагу на собі. Він не хотів, щоб його жаліли, з ним плакали. Він знав, що він йде, він робив це все з любов'ю, це все було абсолютно свідомо, абсолютно добровільно, без жодного примусу. Бо він не привертає уваги до себе. Навпаки, він хоче, щоб ми кожну стацію, кожне стояння, яке зараз ми з вами проходили, аплікували до себе, до свого життя. І чуємо сьогодні прямо, він каже: наді мною не плачте, не треба наді мною плакати. Ви над собою заплачте. А підстави є. Причини точно є. Я думаю, ви згодитеся, що одне з таких видимих ознак щирого, досконалого жалю є точно сльози. Я особисто не раз як священник, коли до мене приходять, а повірте, і я особисто, і самосправді, коли був розчулений, зворушений, настановлений, мав ті самі щирі, щирі сльози жалю. І цей жаль має бути досконалий. Бо що цікаво, церква навіть вчить, коли ми приступаємо до покаяння, ми маємо щирий досконалий, щирий недосконалий жаль за гріхи. Чули про таке? Каже, що таке щирий недосконалий жаль за гріхи? Я жалію, що я образив мого Бога, але я це роблю тільки тому, тобто каюся, бо я боюся неба стратити. А що таке щирий досконалий жаль за гріхи? Коли я просто жалію, що я прогнівив мого Бога. Коли я розумію, що я йому зробив зле. Він абсолютно на то не заслуговує. Він нічого мені такого не зробив, щоб я рівноцінно, чи навіть більше йому відплатив. Але я вам скажу, наші вчинки, не добрі вчинки, ми говоримо, зрозуміло. Це і наша відплата. Він з хлібом, а ми часто з каменем. Тому він зараз каже, ви наді мною не плачте. Ви плачте над своїм життям, над своїми вчинками. А ваші вчинки, що цікаво далі, вони мають віддзеркалення на наших дітях і на тих, хто є поряд з нами. Колись отці пригадують, бо ми так разом десь вчилися, вони на рік старші, я на рік молодший, але ми разом вчилися. Ми в семінарії завжди на сходовій клітці, а наш духівник вивішував такі різні, різні цитати святих. Там говорилося про священство, а я хочу зараз сьогодні сказати про родину, про нас кожного. Кажу так, якщо батьки святі,